Бачите, як колоритно і гарно цвітуть мачки. Багато. Вони вже в основному перецвіли. Як вони тут виросли, от подумайте самі. В ракушках, в суцільних ракушках. Ракушки і комиші. Холодок лікарський, бачите, ой, не лікарський, це якийсь місцевий холодок. Аспарагус. А це мачки. Гарно, неймовірно, здалеку й не розбереш. Думаю, що це червоніє тут. А це мачки, мак, мак. Тут сіль і море. Бачите? А як гарно цвітуть. Здавалось би, в таких надважких умовах рослини живуть. Ящерки бігають, дивіться, які холодки. Холодки, я вам розкажу, розносять птахи. Вони люблять їсти їхні ягоди, скльовують і розносять. Бачите ягоди? Ягоди, вони поспіють, потім пташки їх з'їдять, перетравлять і викинуть. І проросте отакий холодок аспарагус. Сьогодні просто вітер, а так тут багато метеликів. Метеликів. Оце вже от пару метрів і море. Зараз побачите море. Шумить, я чую. Тут вже сміття трохи. Ходимо до моря. Бачите, щось рило, підривало, ховалося. Ось і море. Отаке воно. Може, сонце вийде. Національний парк Тузлівські лимани.
Тут хотіли робити гідротехнічні міроприємства, сполучити море з лиманом, щоб заповнити водою. Бо в природних умовах лиман постійно заповнюється зимою, весною, під час штормів завжди пробиває, прориває. І завжди він спілкується з морем. Але в цьому році щось тут не пішло. І отаке. Дивіться, природа національного парку Тузлівські лимани. Природа тут шикарна, своя, знаєте, така, як ніде. От. Але ж повітря тут неймовірне, тут така чистота. І кругом море, водорослі, йод. Тут нема нікого взагалі, тут вітер такий справжній. І постійно крики птахів. Постійно крики птахів тут. Нічого не чути, тільки шум моря, шум хвиль і крики птахів. Знімаю, бо щоб бачили, які рослини ростуть на морі. Бачите? Таких ніде не побачите. Це тільки біля моря. Тут морська ромашка, зараз покажу морську ромашку. Бачите? Морська ромашка. На морі, прямо на берегу моря. Біля неї донник, із таких з відомих донник. Дуже рідко, але є. Ось нетипова рослина. Білим цвітом цвіте малесенький. Вон якесь растіння, не знаю, що це таке. А тепер дивіться, які дерева ростуть на косі. Тут не ростуть дерева. Лох. Бачите? Маслина дика. Більше тут нічого не росте. І чим, шановні еті, як їх, екологи її замінити тут? Нічим, тут нічого не росте, тільки маслина. Може, ще тамарікс буде рости. Так.